Спа процедури – це не просто догляд за шкірою, це ще й класна психологічна терапія для дівчат. Особливо, якщо ви взяли улюблений скраб в баньку з вашими подругами. І сьогодні я хочу поділитися з вами простим і дуже дієвим рецептом скрабу для тіла на основі магнієвої солі з ефірними маслами, який я обожнюю використовувати після розпарення тіла в хамамі. З вами Олена на каналі Косметична кухня BEURRE, на якому я ділюся секретами виготовлення косметики в домашніх умовах. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте поставити вподобайки цьому відео, а я тим часом переходжу до приготування. Для виготовлення скрабу мені потрібен ось такий набір компонентів, купити які ви можете в інтернет-магазині бьюр крапка ю а з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала під цим відеоуроком. Читайте опис. І так, я починаю виготовлення двохсот грамів готового скрабу. І для цього я беру сто сорок грамів солі епсома, вона ж англійська сіль і вона ж магнієва сіль. І додаю до неї двадцять вісім грамів шкаралупи волоського горіху крупної фракції для покращення скрабуючого ефекту. І тут будьте уважні, тому що в магазині бьюр шкаралупа волоського горіха є в двох фракціях. В маленькій фракції нуль два нуль три міліметра для обличчя та фракція нуль чотири нуль п'ять для тіла. Я використовую фракцію нуль чотири нуль п'ять. Ретельно все перемішуємо і далі додаємо двадцять грамів олії кунжуту, а також десять грамів емоленту каприлік тригліцериди. Олії та емоленти ви можете замінювати за вашим бажанням. А для тих, хто не любить жирний слід після олії на тілі, ви можете додати три-чотири грами полісорбату, попередньо змішавши його з оліями та емолентами, і він зробить їх змиваємими з тіла. І після ретельного перемішування я буду додавати ефірні олії, а саме суміш ефірних олій із бергамоту, герані, іланг-ілангу, базиліку та евкаліпту. Точні пропорції, скільки крапель якої олії я додавала, написано в рецепті під цим відеоуроком. При такій комбінації ми отримуємо свіжий, смачний і дуже асоціативний зі спа-процедурами аромат. Далі гарно все перемішуємо і відправляємося в спа з подругами.
Скраб краще використовувати після розпарення тіла в бані чи хамамі, або, можливо, просто після довгого прийняття душу. І після його використання ваша шкіра буде сяяти від гладкості. Бажаю всім гарного дня і хочу додати, щоб ви не боялися експериментувати з пропорціями солі епсома та шкаралупи волоського горіха, щоб знайти саме вашу ідеальну пропорцію. З вами була Олена і до зустрічі в наступних відеоуроках.